По обидва боки Дніпра безмежні простори. Особливо привабливі південні степи у пору дозрівання пшениці. Задзвонить дружно колоссям Таврія, що на лівобережжі Херсонщини, її правобережжя дружно одізветься. Від обрію до обрію виноградники, баштани, зелені сади, моря пшениці, соняшників, сої. А спустишся по Дніпру ближче до лиману, царство найбільших у Європі плавнів, з тиховоддям, густим шумом пташиних крил у піднебессі. Найважливішою особливістю економіко-географічного розташування Херсонщини є широкий вихід до Азово-Чорноморського басейну та Дніпровської водної магістралі. Це відкриває широкі можливості для подальшого розвитку морських і річкових перевезень та індустрії відпочинку.
Промисловість Херсонщини є однією з впливовіших галузей економіки, визначається потужною багатогалузевою структурою і займає четверту частину у загальнообласних обсягах реалізації продукції. У промисловий комплекс області входять 192 великих та середніх підприємства, на яких працює близько 25% працівників від їх загальної кількості по області. Провідну роль у формуванні виробничої структури області відіграє судноремонт, судно- та машинобудування, у тому числі наукомісткі, електротехнічна і приладобудівна галузі, паливно-енергетичні виробництва, а також скляна, деревообробна, целюлозно-паперова, легка і харчова промисловості. Херсонський суднобудівний завод – це історія суднобудівної галузі України. Завод є базовим підприємством по будівництву суден для чорноморського пароходства і займається будівництвом та ремонтом судів і плавзасобів усіх типів, класів і призначень. Спеціалізується на будівництві морських транспортних суден спеціального призначення.
Продукція Херсонського державного заводу «Паллада» не має аналогів як у вітчизняній, так і у світовій практиці докобудування та судноремонту. Плавучі металеві та композитні доки, споруджені на заводі, відомі в усьому світі і успішно використовуються у багатьох країнах. Покупців приваблює ретельне дотримання підприємством термінів здачі продукції та висока якість робіт. Відкрите акціонерне товариство «Каховський завод електрозварювального устаткування» є лідером машинобудівної та електрозварювальної галузі в Україні, а всесвітньо відоме обладнання для плазменої різки на світовому ринку займає майже 77% серед аналогічної продукції. Каховський завод електрозварювального устаткування є учасником технопарку «Інститут електрозварювання імені Патона». Відкрите акціонерне товариство «Херсонський електромашинобудівний завод» – єдиний в Україні виробник стартерів та їх приводів, генераторів для легкових і вантажних автомобілів. Закрите акціонерне товариство «Укрсклопром» по праву є флагманом скляної індустрії на півдні України. Тут змонтовано та введено в експлуатацію дві потужні машинолінії з виробництва склотари з встановленням імпортного обладнання. Потужність заводу 90 мільйонів одиниць склотари на рік. Закрите акціонерне товариство «Таврійська будівельна компанія» – новостворена компанія. Вона об'єднала у собі найбільші підприємства виробників будівельних матеріалів, постійно працює над удосконаленням своєї продукції і якістю обслуговування. Впровадження у виробництво нових, більш технологічних механізмів, удосконалення технологічних процесів, методів контролю і виробництва дає змогу постійно знижувати собівартість продукції. Цегла ТБК – унікальний екологічно чистий продукт, її варто застосовувати у всіх видах будівництва. Компанія використовує у виробництві тільки місцеві природні сировинні матеріали і виключно натуральні пігменти. Херсонська кондитерська фабрика – лідер харчової промисловості на протязі багатьох років. Солодощі херсонських кондитерів користуються широким попитом як в Україні, так і за кордоном. Херсонщина пишається флагманами агропереробки, котрі випускають продукти харчування вищого гатунку. Відкрите акціонерне товариство «Агрофірма Таврія» є одним з лідерів виноробної галузі України. Коньяки та вина досягли рівня світових вимог і отримали майже 200 нагород на національних та міжнародних конкурсах. Фірма – неодноразовий переможець всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України».
Агрофірма «Радгосп Білозерський» спеціалізується на виготовленні сухих, напівсолодких та десертних вин, які отримують найвищі нагороди на престижних виставках-дегустаціях. Закрите акціонерне товариство «Чумак», утворене у Каховському районі із залученням іноземних інвестицій, є однією з найвідоміших компаній в Україні, що спеціалізується на виробництві продуктів харчування. Кетчупи, майонези, соуси, салатні заправки, соняшникова олія, макарони, томатна паста, томатний сік, консервовані овочі та багато іншої продукції, виробленої на базі сучасних технологій, якої більше 100 видів, добре відома як в Україні, так і за кордоном, і користується підвищеним попитом споживачів.
Херсонська область характеризується розвинутим виробництвом зернових культур – пшениця, ячмінь, кукурудза, зернобобових – горох, соя, технічних – соняшник, овочівництвом, баштанництвом, виноградарством, садівництвом і тваринництвом м'ясомолочного напряму. Основні акценти зроблені на розвиток туристично-транспортного комплексу, створення позитивного іміджу сільського зеленого туризму, виробничої сфери малого підприємництва, агропромислового комплексу, а також розширення інфраструктури та створення інформаційних баз даних для підприємців. В області створено та діють обласний фонд підтримки підприємництва, фонди у містах Нова Каховка і Херсоні. Щорічно Херсонщина приймає участь у загальнодержавній виставковій акції «Барвиста Україна» та всеукраїнському конкурсі «Кращий вітчизняний товар року». Однією з найважливіших складових цих загальноукраїнських заходів є видання каталогів «Барвиста Україна» і «Кращий вітчизняний товар року», які мають відображати для світової спільноти економічний потенціал та інвестиційну привабливість усіх регіонів України.
Херсонська область має значні рекреаційно-курортні ресурси, що зосереджені в основному на узбережжі Чорного та Азовського морів. З метою раціонального використання території та її планомірного освоєння було розроблено планувальну документацію на узбережжі Чорного моря у Голопристанському, Скадовському, Каланчацькому районах та Азовського у Генічеському районі. Так, на Арабатській стрільці Генічеського району започаткований пілотний інвестиційно-інноваційний проект з продажу права на оренду земельних ділянок на конкурсних засадах і розроблена проектно-планувальна документація курортно-рекреаційної території на узбережжі Азовського та Чорного морів по розміщенню лікувальних та оздоровчих закладів до 250 тисяч місць. Закінчено розробку генерального плану села Залізний Порт Голопристанського району та Лазурного Скадовського району. Завершується розробка генерального плану Арабатської стрілки, а також міста Генічеська та села Більшовик. Наш край – один з найчарівніших регіонів України, що має унікальні можливості для розвитку туризму. Таврійські степи тісно пов'язані з козацькою вольницею. Легенди Каменської та Олешківської січі безперечно привернуть увагу тих, хто цікавиться славним минулим українського козацтва і боротьбою українського народу за волю. Херсонщина – благодатна і щедра земля, за своїми природними кліматичними умовами належить до найкращих територій світу. Вона має вихід до Чорного та Азовського морів, налічуючи понад 200 кілометрів сонячного узбережжя з чудовими пляжами. За кількістю сонячних днів наш край не поступається Криму. Повітря у цих місцях насичене ароматами степових трав, квітучих садів, хвої, солоними морськими бризами, наповненими іонами брому та йоду. Херсонщина уже впродовж багатьох десятиліть є визнаною здравницею для дітей та дорослих. Таврійський край, гостинна Херсонщина, має широкі можливості і запрошує представників ділового та підприємницького співтовариства до вкладання капіталу в розвиток цього мальовничого куточка земної кулі. Сподіваємося на плідну співпрацю і щасливе майбутнє. Сонячний край запрошує вас.